В мого діда близ хатинки, і-я-і-я-о, всюди бігають тваринки.
Доброго дня, діти! Я хочу вас познайомити із свійськими тваринами. Вони живуть на фермі. Ось погляньте, це красень кінь. Він рже і-го-го. А хто це нявчить? Правильно, кіт. Мяу, мяу. А корова мукає. Му, му. А свиня хрюкає, хрю-хрю-хрю. А коза мекає ме, ме. А песик гавкає, гав-гав-гав. Це свійські тварини, а ще їх називають домашніми, бо вони живуть вдома. А зараз давайте пограємо в гру «Назви тваринку» та з'ясуємо, що вона полюбляє їсти. Це пес. Він гавкає, кусає, а в дім не пускає. Гав-гав-гав. Він любить їсти м'ясо та гризти кістку, а от квітку він не їсть. А це хто? Корова. Правильно. Ти, корівонько, чому все говориш му та му? Певне, їсти хочеш, лиско. На лужок піди, він близько. Та гляди, не забувай, молочка, корівко, дай. Любить їсти сіно та соковиту траву, а от морозиво вона не їсть. А це хто? Так, кіт. Це пухнаста, вусата, хвостата тваринка. Котик ходить тишком-нишком, упіймав сіреньку мишку, сміло вгору хвіст підняв і промовив гордо: «Няв». Що ми дамо котику? Рибку та котячий корм, а от шоколад він не любить.
А це хто? Свиня, хвіст крючком, ніс п'ятачком. Вона хрюкає, а їсти любить абсолютно все, особливо картоплю і висівки. А це коза, дереза, кізонько рогата, сива, бородата. Розкажи нам, де була, що ти їла, що пила? Подружись із нами та не бийсь рогами. Ме. Вона полюбляє їсти капусточку та сіно, а от товсті гілки не їсть. Молодці! А зараз давайте ви самі нагодуєте тваринок. Що дасте корові? Правильно, траву. А що дасте котику? Молодці, молочко. А чим нагодуєте коня? Так, сіном. А що дасте собаці? Так, кістку. Молодці.
Цікаві факти про свійських тварин. Багато років тому всі тварини були дикими, але стародавні люди навчилися їх приручати. Люди дбали про тварин, годували їх, захищали від холоду. І тварини стали домашніми. Домашні тварини не просто живуть поруч з людиною, вони приносять їй користь. В більшості в наших бабусь і дідусів є домашнє господарство, де мешкають кури, вівці, коні, корови та свині. Ми настільки звикли до наших домашніх тварин, що часом не замислюємось, скільки цікавого пов'язано. І велика тварина, яка багато сильніша за людину. Коні, як і будь-які тварини, вимовляють властиві тільки їм звуки і ржання, і пирхання. Послухайте. Коні бувають домашні та дикі. У дикій природі коні живуть групами і їх називають табунами. Так їм легше захищатися від ворогів. Харчуються коні влітку травою, а взимку сіном, заздалегідь заготовленим людиною. Сіно – це висушена трава. Крім того, люблять коні овес і пшеницю. Ну і найсмачніші їхні ласощі – це, звичайно, яблучка, морквина, хліб і цукор.
Корова. У корови велика голова, два роги, великий тулуб, довгий товстий хвіст з пензликом на кінчику і чотири ноги, взуті в копита. Харчується корова травою і сіном. Корови мукають. Вони видають протяжний звук му. Ось послухайте, який. Як правило, даремно вони цього не роблять. Або корови зголодніли, або звуть малюка, або прийшов час доїння. Її люди приручили дуже давно. З того часу з'явилось майже тисяча різних порід корів. Породи відрізняються одна від одної розмірами, довжиною вовни, забарвленням, формою рогів. Люди завжди любили й цінували корів. У давнину в багатьох країнах їх вважали священними. Коровам поклонялися, їх зображеннями прикрашали храми та палаци. Корови дуже корисні домашні тварини. Вони дають людині молоко, м'ясо, шкуру. А з молока люди навчилися робити багато смачних продуктів – масло, йогурт, сметану та сир. Свиня. Свиню знає кожен. Це звичайна домашня тварина. Свині мають свій характерний звук і кажуть вони ось так. Всім нам знайомий вираз – брудний, як свиня. І дійсно, ця тварина любить повалятися в багнюці. А ось чому вона це робить? Відповідь така. Для того, щоб охолодити своє тіло, вона із задоволенням валяється в багнюці. А ще тому, що прилиплий бруд оберігає шкіру свині від сонячних опіків і надокучливих комах. Сьогодні свинарство розвинене в багатьох країнах, на всіх